Друзі, привіт! З вами Оксана, вже третє відео про гроші. Так зачепив мене один коментар, ну приємно зачепив. Е, абсолютно нова людина написала під відео влог про гроші, здоров'я, там все підряд, болталка, коротше. Кулінарні відео змінилися на філософські. От, напевне, щось же відгукнулося в ній з мого тексту. І вона пише: виростила двох дітей, сама себе в житті не, не знайшла, не прилаштувала, не реалізувала. Ну, і якби зрозуміло, що я мушу якось відреагувати. Не мушу, але хочу. Прямо в мене також відгукнулося. І не знайду, хто це з підписників, тому запишу краще свіженьке відео, бо запуталася в коментарях. От. Я так розумію, що людина, якщо вам видає таку інформацію, вона не жаліється ні в якому випадку. Вона вам довіряє. Вона вам довіряє і робить такий легенький запрос. Ну, звичайно, що це не можуть бути якісь загальні рекомендації, ну і я не фахівець аж в стількох областях, але от відгукнулося і я записую. Яка рекомендація для мене, коли людина не реалізована? А життя продовжується і ще чимало шансів буває у будь-якому віці нам відкривається. З огляду на той же базовий досвід, який ми накопили, доки ми виростили тих дітей. Неважливо, навіть людина, якщо зовсім ніде ніколи не працювала. Ну, перша моя рекомендація – щось путнє продавати. Щось хороше продавати, або універсальне, або оригінальне, зайняти свою нішу і тим часом займатися саморозвитком паралельно. Обов'язково, одне другому не мішає. Можна продавати послуги, як я. Можна продавати товари, групу товарів. Е, можна продавати повітря, як я продаю. Сижу, триндю, викладаю свої, свої думки, свої роздуми, е, свої інтуїтивні якісь такі міркування. І, до речі, чим більше ви представляєте цінність як носій оригінальної, незвичайної якоїсь інформації, або міксу різних, міксу досвіду, який ви накопичили з різних видів діяльності, тим вища ваша цінність, тим вищу, вищу ціну ви можете ставити на свою послугу і свій товар. І, до речі, друзі, настройтеся, що, як дуже часто повторює мій чоловік, нанявся, що продався. Якщо ви продаєте послугу або товар, ви продаєте частинку себе, енергії, свого часу, будьте готові на роздуми, на відповіді, на якісь нестандартні ситуації, з яких потрібно достойно вийти не в ущерб своїй психіці і інтересам вашого клієнта або пацієнта, покупця і так далі. Отже, я за те, щоб продавати. Подумайте, що ви вмієте робити якнайкраще і що вас не подразнює, якщо ви тривалий час цим займаєтесь.
Що вам іде на душу? Що ви вже пробували, вміли продавати, що вже приносило вам дохід, не обов'язково змінювати сферу діяльності. Для чого нам взагалі потрібні гроші? По-моєму, це зрозуміло. Для закриття наших, забезпечення наших базових потреб, для нашого розвитку, відпочинку, самовідновлення, забезпечення нормального рівня побуту собі, своїм, наприклад, похилого віку батькам, в кого є, то щасливі люди, або діти, або тваринки, всі, хто або що у вас є, навіть якщо у вас немає нікого, але є нерухомість, вона також потребує, ви знаєте, вкладень. То провітрити, то щоб не зацвіло, то щоб не замерзло, то щоб не від жари там щось не покорьожилося і так далі. Отже, ми завжди маємо за щось відповідальність. Розпоряджатися власними грошима ви можете на свій розсуд, якщо ви їх особисто самі і заробили, і це ваше право повне. Якщо ви постійно живете за чийсь рахунок, тривалий час, то все-таки мені здається, що ви не повністю розпоряджаєтесь своїм життям. Час від часу доводиться легенько прогинатися. Так як ми з вами зустрілися на кулінарному каналі, то забезпечити, забезпечити своє правильне харчування, не просто їжа, ну, просто голод забить, а правильно підходяще саме вам харчування ви можете зі своїх міркувань, спостережень, з того, що вам найдужче підходить, робить вас активною, сильною і не важко вам е, від цього. Це також потребує зараз, друзі, немалих коштів, тому що е, здешевіння харчових ну, продуктів або е, продуктів харчування, воно відбувається за рахунок сучасних технологій, типу гідроіонізація, ну, емульгація жирів з рослинних, з водою, з різними домішками, розтвор, розчинами. Робиться вигляд, що це масло або шоколад, і ніяк не відрізниш від натуральних продуктів, треба ще добре постаратися. От, то це коштує нормально, друзі. Наприклад, шоколад справжній, який принесе користь нашому серцю, бо там калій, магній, нашому настрою, бо підвищує, підтонізує сосуди і підвищує вашу активність, роботоспособність. Справжній шоколад, він містить три інгредієнти. Якщо там більше, почитайте на шоколадки, то вже плітка, неважно, що там написано і який відсоток, ви не маєте вдома такої лабораторії, щоб це все перевірити. Найкраще, для чого цей канал і був започаткований, вибачайте за таку скриту е, акуратну рекламу, він започаткований для того, щоб е, ви могли е, харчуватися розумно, адекватно, раціонально і бачити, що ви їсте, з чого приготовлено. Тому що, друзі, ще років двадцять тому назад в мене чоловік працював на такому крупнячому-крупнячому виробництві складником фаршів, тобто те, що складається ковбаса, там все в оболочку заганяється. Воно так пахне чудово, воно таке вже без, ну, безподобно смачне і начебто корисне, але є такі інгредієнти, які просто, ну, просто з манної каші можна зробити копчену ковбасу. Добавив аромат. Я нікого не рекламую, не пропагую. Всі ми знаємо, з чого, що складається. Я вам, до речі, прикріплю відео «Домашня ковбаса». От подивіться таке, наскільки це просто зроблено. Це те, що ви робите котлетку, тільки ви загнали в оболочку або в фольгі, або запекли в лоточку, як зараз популярний фальшивий заяць, просто фарш запечений, нарізайте собі. Це дешевше, це розумніше, це правильніше і немає ніяких проблем тоді зі здоров'ям. Тому що як і автомобіль заправляєш якісним пальним, він гарно працює, так і організм. Харчуєш правильно його, забезпечуєш всі нутрієнти, він вам правильно і відгукується. Отже, повертаємося до грошей і до роботи. Знайти роботу до душі, ви знаєте, це вже така прописна істина, я її ще в студентстві вичитала. Знайди роботу до душі і ні дня не будеш працювати. Або ще, як пишуть так хитро, хочете ні дня в житті не працювати і мати гарний дохід. Це і є не працювати. Отримувати задоволення від роботи, це означає не працювати, а кайфувати на тій роботі. Як на своєму прикладі я би могла поділитися, які, ну, я знаю, що безплатні рекомендації нікому вони не цікаві. От. Але все ж таки, раз ви додивилися, десята хвилина, значить вам точно цікаво. Як розпоряджаюся я своїм часом, який я можу приділити роботі, і щоб це не в ущерб моєму здоров'ю і моєму, моєму, моєму стану, щоб, щоб бути все-таки в ресурсі. Певну частину свого часу, процент, відсотків тридцять я присвячую викладанню. Або це викладання для групи в інституті, або це приватні уроки, наприклад, раніше не було в мене такої потреби, зараз я відчуваю потребу і декілька років, чотири останніх роблю, передаю своє ремесло. Косметологію з масажами одночасно, щоб це в одній процедурі відбувалося. Так. Потім фізично, ви знаєте, я сторонник того, щоб помірно себе навантажувати. Я роблю масажі, тобто це така штука, коли ти весь час в русі, весь час думаєш, як що там, де підтягнуть, підкрутить, бо в мене енергетичний масаж з елементами сухого витягування хребта. Тобто я вся, в мене гімнастична процедура. Більше в мене пацієнт-клієнт лежить, ніж я. Тому я завжди в такому зручному одязі, бо мені треба присісти, перейти, перебігти, нахилитися, потягнути. Тобто фізичні такі мої вправи, <laughs> якщо можна так грубо сказати, вони займають десь п'ятдесят відсотків мого часу.
п'ятнадцять відсотків, грубо кажучи, так, навскидку, я присвячую безплатній, безкоштовній діяльності. Я відчуваю таку потребу. Значить, значить, я не мушу сопротивлятися, тому що в мене дуже-дуже розвинена гарна інтуїція. Інтуїція, як відомо, вища форма інтелекту. Я знаю, коли треба купувати долари, коли треба вкладати в нерухомість, коли треба про що сказати, про що думати, коли треба вивчати мови, наприклад, ще років п'ять тому назад я записалась на курс А один з німецької мови, бо воно мені треба. Нащо би воно мені, скажіть, будь ласка, треба? Є перекладачі, у мене донька досконало володіє німецькою, прям така потреба. Але мені треба, я зарані за декілька років, і ви знаєте, ще оце найкраща порада від мене, я її вам прям акцентую і, і рекомендую прислухатись, або ще раз прослухати. Якщо в людях вас, якщо людей у вас щось занадто сильно подразнює, оце і є ви. Працюйте в цьому напрямку, розвивайте, буде вам щастя. От повірте, коли ми е, задумали відкрити салон краси, така начебто, ну, дурничка, тоді оці ри-, ри-, перейшли дев'яності, потім революції, потім такі катаклізми, економічні спади, купони, мільйони, долари. І все оточення, яке, ну, ми вважали тоді за потрібним поцікавитися їхньою думкою, тому що це були старші люди, як я вважала, більш досвідчені. Але добре, що прислухалась до себе. І вони майже в один голос сказали: та ні, це не піде. Яка косметологія? Криза. Кожен рік-два якась криза, то кінець світу, то ще ж криза, криза. Відкрийте краще пивний ларьок. Вирощуйте зелені, продавайте в ресторани. Це ж такий золотий дохід. Ну, друзі, я зробила, як зробила. Я задоволена, я щаслива, я маю купу знайомих, клієнтів, друзів. Може, тому і я настільки і підростаю, і розвиваюся, соціалізуюся, що в мене є спілкування з такими різними категоріями населення, з такими різними професіями, посадами, ем, такими з філософськими поглядами люди, розумієте? Ні про що не шкодую. От прислухайтесь до себе, що вам іде на душу, те і ваше. І чим більше вас критикують, тим більше, значить, рухайтеся в цьому напрямку. А ще частина свого життя е, присвячена такій тихій, непомітній, можна сказати, вечірній ночній роботі, коли сім'я відпочиває і не потребує твоєї уваги. Це моя писанина. От те, що я знімаю відео, вони абсолютно якісь безтолкові, безсмислені, просто якась болталка. От у мене є потреба викладати ще це й на папір. Це зараз воно на папері, можливо, не актуально, не потрібно. З плином часу я впевнена, що воно матиме свою вартість. Я, ви знаєте, є якесь відео, Моя біографія чи самопрезентація, там я показую декілька своїх книжечок при собі, в мене їх немає, на жаль, ну я й не мушу вам їх показувати чи там рекламувати себе спеціально. Раз ви дійшли до, до мене, до моєї говорілки, значить, я не потребую додаткової реклами. От, зараз я пишу про у, традиції українського харчування за останні сто років, тому що я можу це випитати своєї мами, е, тьоті, яка доросла, має за вісімдесят років. Вони пам'ятають, як їх харчували їхні батьки і бабусі, і як зберігали продукти харчування і заготовляли, коли не було ще холодильників, був лише погріб, льох. Оці всі секретики, вони губляться і забуваються. Чому? Тому що не було раніше youtube, соцмереж і не було такого активного спілкування, розумієте? Отже, ще частина часу я присвячую не грошам, а ось тако, таким речам, які є в майбутнє вкладенням. Як ото кажуть, посадити дерево, збудувати будинок, народити дитину. Це все в мене є. І що мені скласти лапки і казати, все, goodbye, my love. От. На завершення скажу, друзі, тим, хто питає, а для чого це? А коли це відіб'ється? От ти йдеш в аспірантуру, а це ж, а коли воно принесе якісь результати, якийсь дохід? Мені не потрібні ніякі результати, ну а дохід сам собою приходить, друзі, до таких людей. Я прямо магніт для грошей, розумієте? Вони самі до мене йдуть. Е, ви розумієте, я же ще і мама, я зразок для своєї дитини. Е, як потрібно в цьому світі ворушитися, тому що під лежачий камінь вода не підтече, як відомо. І на завершення дякую, друзі, що вислухали, бо прям не могла витерпіти, треба було поділитися. І отут вверху переходьте за посиланням відео сім кроків для успішних продажів.